Так, друзі, всім привіт, давненько не було відосів. З'явилась у нас, коротше, така типу, типу оранка на гектар півтора. Ось і зараз, ага, вам не видно, коротше, ну, буквально де світло закінчиться, от там, от, шириною тако десь. Поки з плугом зачеплений, то зробити трошки, зорати тут і на цьому все. Далі буде боронування, оприскування, посів. Так що підписуйтесь. А ми, а ми полетіли. Така оранка виходить з гребіночкою. Валить бомбезно. Тут у нас був е, посіян е, ріпак по ноутіл. Е, попередник раб, ріпака був е, пшениця. Якщо бачите, бачите, як вона пішла, пішла в ріст. І, коротше, заорюємо ми. Ось там я е, культивував двадцять гектар, є відео на каналі. Е, баштанчик культивував. І це в нас був під ноутіл. І, коротше, поперла пшеничка. Е, коротше, заорюємо. Тут все одно там гектар, ну півтора десь гектара. І все. Це зараз ми так виїхали чисто раз, два і, і все, зорати і забути. Потім пройдемось тут ще борінками, заровняємо, вирівняємо і все, і буде бомбезно. Так що, друзі, підписуйтесь. Через дві недільки у нас буде вже посівна починатися. Так що підписуйтесь, буде цікаво.
Спитаєте, чому е, з плугом зачеплений? Був з культиватором, вже з плугом. Ну, треба було заорати там дорогу. Там дехто накатав по полі там автобани. І поперек поля, і вздовж, і по діагоналі, як хотілося. І це, коротше, думаю, поки з плугом заїдемо, зоримо. Так що якось так. Обалденно, мені подобається. До речі, всіх з першим днем е, весни. Сьогодні у нас перше березня. Е, але у нас воно морозне видалось. Той місяць у нас був, було тепло відносно, були там пару разів морози. А сьогодні прямо неочікувано було зранку морозець добрий і десь в шостій вечора вже брався морозець. Так що якось так. А ми зараз під'їжджаємо до краю і все, я вимикаюся. Таке невеличке коротесеньке відео зняв. А далі буде боронування. Я зазнімлю для вас відео. Так що підписуйтесь, щоб не загубити, та ставте лайкосик і коментуйте обов'язково. Всім дякую.